А, ще YouTube забув в тому відео, ну, это вкратце е, передаю вам а это забезпечення для вас. Е, е, Попровіряйте робітників засланих, хто їх посадив з компаніях, вони розпродають, крадуть у вас, і це я зараз намічаю, як в тому відео намічав. Попровіряйте їхні блоги, їхні канали, їхні канали по-другому ви можете знайти, не знайти, но е, бо вони вам не скажуть і настоящі канали е, там. А ну подивіться на їхніх робочих місця- місцях, що вони за відео провіряли. Там по, на некоторих відео їхні голоса, і это, подивитися, вони плагіатять е, відео е, з других блогів, ставлять їм мінус, е, ось, вибачте, з других каналів, е, ставлять їм мінус. А, за это, якось, щоб їх ніхто не побачив, а, то для дорослих, то ще що, щоб не побачив, а, п- плагіатять, крадуть відео, продають його, это, ділять його на это, на китайців, на чурків, на себе, на себе, короче, розставляють, піднімаються так по відео, а, просматривають, що просматривають другі, типа, що, типа, думають, що, типа, за просмотры, ну, може, ну, не, если много просмотрів другого відео, то да, там, я не знаю вообще правила, лайки даються за це или нет, ну, короче, так, так мені треба вам перед- передати. Е, е, Дивіться на їхні эти, на їхніх робочих місцях, вони будуть видаляти відео на, на старих схронах, дивіться їхні запити, запити робітників цих, це докази, це випихуйте їх. Ну, ви знаєте, що там не випихувати. Там по правилам зовсім друге. Короче, провіряйте, дивіться, вони плагіатять відео, не, ті, не тільки а, обичне відео, а ще музику крадуть і все остальне, щоб ви поняли, без спросу беруть, хто придумує там якісь е, хороші е, ві- відосики, там веселі, там чи щось, это, е, ідеї там буває викидують, вони ворують їх, і, а потім предлагають компаніям. Є докази насчет цього, ну, е, вам нічого, от і ці- тим, блядь, дутам, вибачте за мат, ну. Е, Ну, ви не винуваті, ви і так зробили все, щоб, е, в, щоб не крали, і це, і то, ну, м, не учли то- того, що їм треба було повний контроль ставити на все. Е, Дивитися відео, і це, і то, і провіряти е, по этому. Ну, це треба ще навести правильно, щоб ідентифікацію делали мі- між каналами, е, щоб розподіляти той канал, де був зареєстрований на одному устройстві, е, чи ні. Я підказую. Чуєте, що я кажу? На одному устройстві чи ні, було ре- рядом то устройство, хто зареєстрований на цьому устройстві. Вони будуть другі імена ставити, но геолокація, а, похоже відео, а, може там, а, ну, по-любому, щоб ви поняли, реєстрація буде і це, і то, якась, якісь похожості, варіантів на це все много. Я тільки первічні показую, да, це це, ну це як ідея, щоб ви поняли. І это, і все. Ну, короче, попровіряйте, побачите самі, і это, і то. Ну, ви нічого, ви причому, ви і так зробили все, щоб ви не крали, не це, щоб можна було викидувати. І спасибо YouTube, і дуже велике спасибо вам, спасибо ще раз Google, і спасибо Windows за поміч, що безплатно е, Розріши- Розрішаєте і це, ну, дали пользуватися, це дуже важливо і е, це до- добра справа. А, Дякую. Е, Ставте лайк.